Для мене це от його постать — це символ для молодого покоління. Отак змалку він боровся проти Московії, будемо так казати, і боровся до останнього часу, вже як парламентарій.
Переставленого раба Божого Юрія.
Який він був, мав почуття гумору, але в той же час дуже серйозно ставився до своїх справ. Він виховав мене як українку.
Його арештували, коли йому був 11 років, то він ніколи не був у школі, але він дуже багато що знав. І, наприклад, ну, у Бельгії я розмовляв французьку мову, тому він любив спілкуватися трохи по-французьки зі мною.